Вітаємо! Лайфхаки для спортсменів у навчанні в педагогічному коледжі. Кожен спортсмен знає, що успіх на змаганнях починається далеко за межами спортивної зали, в аудиторіях, бібліотеках та навчальних залах. Але як збалансувати тренування з академічними зобов'язаннями? Сьогодні ми розкриємо невеликі лайфхаки, які допоможуть кожному нашому студенту не лише досягти спортивних вершин, а й відзначитися в навчанні. Бути сповненому енергією між двома вимогливими світами можна, все залежить від наполегливості та оточення, в якому зростає фахівець. І саме в нашому закладі всі ці компоненти представлені на високому рівні. Отже, перший лайфхак буде стосуватися планування та організації. Складіть розклад. Записуйте всі свої навчальні зобов'язання і тренування, включаючи час на відпочинок і соціальне життя. Це допоможе вам краще візуалізувати свій час і правильно розставити пріоритети. Вирішуйте, що важливіше в довгостроковій перспективі, і не жертвуйте довготривалими цілями заради короткочасних успіхів. Другий лайфхак. Дбай про свою поставу. Саме цей комплекс можна виконувати між парами, і результат не забариться.
Даний комплекс неодмінно надасть бадьорості на весь робочий день, а також допоможе підтримати м'язовий тонус при довготривалій сидячій роботі. Ну а ми рухаємося далі. Наступний лайфхак буде стосуватися підготовки до змагань. Ох, скільки же в цьому дзвоні заховано днів підготовки та виснажливих тренувань. Невеличка замальовка. Іноді виконувати роботу на заняттях студентам-спортсменам і не тільки, хочеться саме так. Ми натомість пропонуємо піти іншим шляхом. Деякий навчальний матеріал під час підготовки можна засвоювати так. Або ось так. Ще можна в такий спосіб. Впевнені, проводити заняття з Е Ф П і вчитися набагато корисніше.
Думаємо, що саме з таким підходом ваша підготовка стане по-справжньому розумною. Наступним лайфхаком буде порада не забувати про свій відпочинок. Повноцінний сон, релаксація і соціальні активності допоможуть вам відновитися і будуть сприяти кращому засвоєнню матеріалу і покращенню спортивних результатів. Користуйтеся цією порадою, і буде вам щастя! Завершуючи, хотілося б розповісти про використання так званого порожнього часу. Найкращим прикладом буде час, за який ви добираєтесь до місця тренування. Не витрачайте час дарма, а користуйтеся цим лайфхаком.
Шановні слухачі, вітаємо вас на подкасті про фізичну активність та спорт.
Ну ось і все. Дякуємо за увагу. А також запрошуємо до вступу в педагогічний фаховий коледж.